Ми сюди переїхали вже два місяці, як, і за цей час я вже встигла майже з усіма з вами познайомитися. Я дуже рада, дуже рада, що я попала в таку сім'ю. Дуже вас люблю всіх. І хай Господь благословить вашу церкву, пастора нашого. Усім вам за все дякую. Ну, хто мене не знає, я, звати мене Світлана. Приїхала я сюди разом із своєю сестрою і з дочкою. Втрьох ми приїхали. Чоловіка в мене вже немає, він помер. Ну, і я думаю, що Господь його забрав перед усім цим, бо він був дуже великий патріот. Він історію України знав, про всіх гетьманів міг розказати. І він, я думаю, бо цього не пережив, що зараз робиться. Ми, у нас в селі зараз, навіть зараз я там інколи можу додзвонити, зв'язок дуже поганий. У селі в нас відносно спокійно. Рашисти в нашому селі взагалі не мешкають. Вони у нас поряд залізний порт, може хтось чув, там море в нас чорне, і там дуже багато пансіонатів, і вони там вже там в пансіонатах облаштувались, вони там проживають. Зараз, мабуть, ще в морі купаються. Ну, що хочу сказати, у нас в селі вони з'явилися десь в кінці березня місяця і пройшли по всіх хатах з автоматами, перевіряли паспорта, перевіряли погреба, горища, все, все ходили, передивлялись. Потім ще вони приїхали, почепили флаг на сільську раду Рефовський. Ну, були ще, вивезли з нашої школи все обладнання, з дитсадка все повивозили. У нас в школі, у нас в селі тепер школа не працювала, дитсадок не працював, ну, будинок культури теж закритий. І що я хочу сказати, от якби спитати, ну чого ми, чого б нам не сиділось, тихо, мирно, як сказати. Ну, ті, кожен день ми чули вибухи, десь там стріляли, інколи так гуркотіло, собаки всі догавкали, і дуже було, ну, і страшно інколи було. От. Ну, ми там перебували, поки, поки вже е, наші люди не почали брати російські паспорта. От, і почули таке, що якщо хто до вересня місяця не візьме паспорт, будуть взагалі людей виселяти, тому що вже, як то кажуть, не громадян, не, не громадяни Рефещини. І е, уже ми категорично, ну прямо, ну, ну душа була супротив, усе, усе було проти. Ми не могли такого дозволити, щоб взяти оцей їхній паспорт. Як ми можемо бути громадянами такої країни, яка вбиває людей? І потім дочка в мене інвалід, та, що зі мною приїхала, інвалід другої групи, вона дуже важко пересувається. От, їй треба тільки, якщо, ну, вести попід руки, бо сама вона ходити не може. І там у нас лікарні вже не було, треба було їхати, щоб люди, яка серйозна хвороба, треба було їхати аж у Сімферополь, переходити кордон, доїхати до Армянська, там кордон, треба пішки переходити, аж тоді попадеш в ту лікарню. Коротше, дуже багато грошей треба було, щоб туди доїхати, десь, ну, по-російськи п'ять тисяч рублів. От, і ми, як сказати, було вже там і дуже, дуже важко було морально. Ну, вже така була депресія, ми були відірвані від усього світу. Діти мої виїхали, нікого не було, це що сестра моя була і дочка інвалід. І я тоді, ну я не думала виїжджати. У мене вдома сад великий, п'ятдесят дерев, коза, курі, качки. Я все-таки думала, буду тут, буду тут. Але потім якось мені Господь прям таку, ну, в моменті Господь дав таку думку, треба виїжджати, треба виїжджати. То, що в мене дочка, її треба лікувати, а там нема де. Не дай Бог, що трапиться, що я буду з нею робити? І оці паспорта, ми, Верещук колись сказала по телевізору, хто не хоче, виїжджайте. І я якось так раптово, дякую, я раптово от вирішила, Господь мені прямо, ну якось от сказав, їдь. І ми десь днів за п'ять зібралися, пороздавала я своє хазяйство сусідам, подавала, що було морозилки, м'ясо і фрукти, все роздала, ми зібралися і поїхали. І я казала, Господи, якщо ти мені дав таку думку, ти мене, Господи, й доправиш. Бо дуже важко, тяжко було, страшно їхати з дочкою, вона могла, не дай Бог, їй зробитися погано, і нас могли висадити десь в Росії. А ми їхали через, сюди ми добирались через Крим, через усю Росію, потім в Латвію, Польщу, і з Польщі вже ми приїхали сюди. От. А сюди ми приїхали, бо в мене тут дочка, двоє е, моїх внуків, з неї чоловік, вони виїхали ще прошлий рік сюди в Калуш, тому що там, ну яке навчання, вони теж жили в Олешках. Слава Богу, що виїхали.
От, і, і в дорозі, ну це я вважаю, просто чудо. Дочка моя всю дорогу. Мені було важко, мені було тяжко. Вона всю дорогу і вночі, вночі, і вдень спала. Ну, і як Господь дав сили нам її перевести через ці кордони. От ми коли на Крим переходили, там треба було пройти десь вісімсот метрів пішки. Там, ну нічим, ми її попід руки вели. Вели попід руки, зупинялися, але Господь дав їй сили. А в Латвії там взагалі дуже, дуже далеко було переходити кордон. І там Господь нам поміг. І ми, слава Богу, доїхали. От, і приїхали в це місто, в Калуш, це благословенне Богом місто. Слава Богу, я молюся, що тут, що тут Господь береже. Попали в цю церкву. От, і я ще хочу сказати, а за себе я не сказала. Я у тринадцятому році прийняла Ісуса Христа в своє серце. Я довго, довго шукала Його. І, і все-таки, ну, останні більше як три роки я до цер... зібрання не, ну, не була в зібраннях і в церкві, вона церква в сусідньому селі. І то почався ковід, потім оця війна, транспорту немає, щоб поїхати. Люди на своїх машинах їздили рядом у село Бехтери, а нам, ну, мені не було як туди їздити. Ну, але я кожну неділю в десять годин я завжди приїжджала. У мене одна дуже е, гарна жіночка, вона сама в церкву ходила раніше, їй вже вісімдесят два роки. Я до неї приїжджала, ми з нею молилися, ми, я їй читала Біблію, бо вона вже не бачить. От, і я вам що хочу сказати, от дійсно в Біблії пишуть, де двоє і троє, я там між вами. Коли ми з нею двох збиралися, я їй читала Біблію, а потім їй пояснювала. Мені Святий Дух, я, ну, вдома я сама дещо не розуміла, але коли їй починала розказувати, мені Святий Дух давав, давав мені розуміння, я їй все могла роз'яснити, показати, розказати. От. А після обіду їхала до другої жінки, теж вона, ну, вона вчителькою працювала, ми з нею теж читали Біблію, і вона дуже мені вдячна, що я їй показала, що Господь, що вся надія на Господа Бога, що Господь, люблячим Його, благословляє і допомагає. І вона завжди теж була хвора, якій було погано, вона молилася до, до Господа, і Бог їй допомагав. Вона колись впала, помолилася, Господь поміг їй піднятися, позвонити. І, і людям я в нас в селі, От коли особливо почалася ця окупація, я завжди людям казала, кажу, люди, покайтеся, покайтеся в гріхах і моліть Бога, моліть усі Бога за те, щоб до нас прийшов мир. І люди, ви знаєте, ну, дуже багато людей, не було таке, що казали, що ні, це що ти нам розказуєш. Всі казали, ми молимось, казали, ми молимося. І я хочу сказати, що пророк Єремія, він писав, що за те, що люди відступили від Бога, він казав, що я вас нашлю на вас страждання, щоб ви, шукаючи, знайшли Бога. І те, що зараз робиться в нас, то дуже-дуже це важко, прикро. Але люди, люди почали, люди почали шукати Бога, люди почали просити Бога. І, як сказати, я вважаю, що це все робиться, це все Божя рука в цьому. От. І наша тільки одна єдина задача людей, щоб люди покаялися. І коли люди кажуть, що починають проклинати Путіна, наше керівництво, проклинають будь-кого. А я завжди кажу, люди, ви перш за все подивіться на себе і попросіть Господа, попросіть Господа, щоб Він простив вам, щоб Він простив ваші гріхи і щоб змилувався над вами. А клянуть когось, це, це Господь один, Він, у нього є отпщення, Господь один е, має на це право, ми не повинні цього робити. От, і хочу ще, так як сьогодні була така тема в нас, е, хочу трошки розказати. Я, мене Бог мене благословив, я маю четверо дочок, маю чотири онучки, чотири онука і правнучку, вже і вісім місяців. Я багата, я багата дітьми, багата вірою в Бога, багата сім'єю цією, яка зараз, ну, яка зараз в мене з'явилася. І я ще хочу сказати, що мої, я дуже жалкую, що я пізнала пізно Господа, тому що, ну, я могла б виховувати дітей, як сказати, вже згідно Біблії, згідно Слова Божого. Але, як казав апостол Павло, по-моєму, в зверненні до римлян, він казав, що в язичниках, в язичників є також закон Божий, який Господь їм поклав у серце. І цей закон Божий – це совість, совість людська. От, і тому я дякую Богу, що діти в мене, всі мої діти, внуки, всі мають Бога в серці. Вони Хоча от внучка мене, ті я вже про Бога розказувала, хоча вони і не знали, Біблію не читали, але вони всі, Господь так мене благословив, що вони всі, е, всі поступають по совісті. Е, і вони великі патріоти нашої країни, вони чи можуть зараз допомагають, допомагають нашій армії, допомагають людям. Внучка моя, їй сім років, вона в хорі співає, вони мусили. І ще що хочу сказати, всі мої дочки, Господь, е, Господь усіх їх благословив. Вони зараз усі виїхали, одна в Англії, друга в Ірландії, третя тут живе, а четверта зі мною. І Господь усіх їх устроїв, вони ні в чому, як сказати, ну, ні в чому нічого не потребують. Господь їх у всьому благословив. Тільки єдине, що дуже-дуже, звісно, морально важко. У мене дочка, що в Англії, вона з Херсона, і вона завжди, ну, слухає про Херсон, завжди плаче, дзвонить мені і плаче. І, і як сказати, я тут теж, як кажуть, такий дух, душевний спокій, начебто в Бозі при, ну, приобрела, але серце крається, серце крається за, за Херсон, за Каховку, за наші гопри. Дуже важко. І дякувати Богу, що Господь дає спокій душі, коли молишся за них, і ти заспокоїшся. А ще за дітей хотіла сказати. Да, я якби і не знав, що Слово Боже, якось так дітей виховувала. Господь давав мені, як то кажуть, розуму, мудрості. По-перше, завжди ми з чоловіком виховували їх, щоб діти були, їх привчали до праці. Обов'язково діти повинні, у кожного були свої обов'язки. І я, звісно, дуже жалкую, що дуже мало приділяла, приділяла дітям уваги. Ми більше пеклися про матеріальне, а Господь сказав, що шукайте насамперед Царство Боже, а остальне все прикладеться вам. А в нас було навпаки мирських людей. Ми все держали, корови, бички, городи, усе працювали, складали гроші. Кожним, кожній дитині поклали на книжку по сім тисяч ну, рублі раніше були, це як долари. І що Господь показав нам? Усе пропало. Як розвалився Радянський Союз, нас не стало нічого. І думаєш собі, Боже мій, що ж я це робила? Та я б краще більше дітям би уваги приділяла, чим я це робила на тих городах. Господь, ну, треба працювати, щоб, ну, щоб необхідно щось було, але ж ми, каже Господь, не печіться завтра, щоб ні, вам, вам Господь все дасть, Господь про вас думає. От, і тому я дуже жалкую.
А тут брат Олександр дуже гарно розповідав про те, що треба слухатися батьків, але я ще хочу сказати, що насамперед батьки, які не знають Бога, які не вивчають Слово Боже, вони а вже ж не можуть дітей наставити на істинний путь. І тому батькам треба з себе починати, треба з себе починати. І ти, що ти можеш дітям дати, якщо ти там сам нічого не маєш? І е, тому, і, а вже що власний приклад. Е, дітям можеш казати сто раз одне й те саме, але коли діти бачать, що ти робиш не те, що, що, що сама кажеш, то діти завжди воспитуються, як кажуть, що дочка повторяє судьбу матері. А чого це так? То, що дочка бачить в сім'ї, як мати себе поводить, як мати поводить себе з чоловіком. І дочка так само починає, і в неї те ж саме буде у своїй судьбі. Так що саме головне, да, як сказав брат Олександр, що треба починати з себе. Якщо ви хочете, щоб у вас були гарні діти, то будьте ви гарними. І своєю поведінкою діти дивляться, вони копірують те, що батьки роблять. І якщо вони бачать, що е, так відноситься до, до тебе е, чоловік до жінки, так само буде син відноситись, буде вважати, що жінка повинна все робити, а він, він цього не повинен робити, бо воно, у нього так в сім'ї було. От, і тому от в мене внучка, зараз яка молодіж, вони все е, хочуть наряд, наряджатися, накраситися, различні собі, оце все. А я їй завжди кажу, кажу, як апостол Петро писав, що людина е, повинна бути красива не одежею, не уборами, а душою красива. І я кажу своїй внуці, кажу, таких, як ти, ляльок багато розцяцькованих, а от таких, як, щоб душа була красива, таких мало. І кажу, заботься про свою душу. А ці всі наряди, ну, там і хочеться дітям дітям, але насамперед, на першому місці треба заботитись про свою душу. А остальне все прийде. От. Ну, в мене ще багато що хотіла вам сказати, але я <laughs> думаю, що, як сказати, а, і ще хотіла вам сказати, дуже багато значить молитва батьків за дітей, дуже багато, тому що молитва батьків за дітей, воно як ото, ви знаєте, краска, коли ти красиш метал краскою, він не буде псуватися, і от так не буде, буде зберігатися. Так само, коли ми молимо за своїх дітей, так само ми оберігаємо своїх дітей від усього поганого. От, і тому Це Господь правильно нас учив, що треба молитися за своїх дітей. І ще, ну от я скільки знаю з досвіду, батьки кажуть на дитину: ой, ти така тупа, особливо як уроки з ними вчать, та ти такий бовдур, <laughs> та ти такий сякий. Ніколи так не кажіть, тому що треба, дитина, як то кажуть, у цьому, у байці, як лисиця народила поросятку, може ви чули таку байку, а лис каже, а що ж таке, що у нас поросятко родилося? А вона каже, обзивав мене свинею, от свого й діждався. От, так що, так само дітей. Коли ми дітей благословляємо, коли ми їх хвалимо, діти хочуть бути кращі. Діти хочуть бути кращі. І тому, ну, не буду вам багато розказувати, ви всі знаєте Слово Боже і знаєте, як треба поводитись з дітьми. Ми з чоловіком ніколи дітей не наказували, ну, як то кажуть, фізично. От, завжди хвалили, мене всі діти закінчили інститути, от, всіх вивчили, слава Богу. От, ну, стараюсь дітям, під, під любим предлогом стараюсь їм розказувати про Господа, показувати, як Господь благословляє. От, і вони завжди так вроді, ну, ще не хочуть Біблію читати, а завжди просять мене, раптом щось дзвонять: мамка, помолись, мамка, помолись за нас. Тільки щось, помолись за нас. От. І ви знаєте, молюся, і Господь допомагає. Слава Богу, Господь допомагає. Да. Так що, ну, молимось, молюся з вірою, тому що я вірю. От я, наприклад, вірю, в мене дочка інвалід, і я вірю, що Господь її, Господь її зцілить. От я вірю і молюся весь час, тому що, казав Ісус Христос, є хвороби, які, ну, бувають у людей від прокляття, від якогось, а є хвороби, які для слави Божої. Коли Він зцілив одного немічного, то сказав, що у нього була хвороба, щоб коли в ньому прославився Господь. Так що будемо робити добрі діла, щоб, щоб через наші діла, діла прославлявся наш Господь. Ну, дякую вам, дякую Богові насамперед, дякую Богові і дякую Богові за це місто Калуш. Дуже, дуже прекрасне місто, ми його полюбили, полюбили людей цього міста. Полюбила я вас, дорогі брати і сестри. Бачите, як Господь таких людей до себе прикликав, таких гарних, таких душевних. Велике вам дякую. Дякую Господу.
І наприкінець хочу сказати, що єдиному премудрому Богу і Спасителю, і Спасителю нашому через Ісуса Христа слава і велич, сила і влада перед віками на віки віків. Амінь.